Шевченко став єдиним кандидатом на посаду президента УАФ. У середу, 27 грудня, у будинку футболу відбулося засідання реєстраційної комісії для встановлення повноважень делегатів та кворуму позачергового 26-го конгресу УАФ, повідомляє офіційний сайт організації. Комісією було встановлено, що всі постійні члени УАФ, які мають право висунення кандидатів на посаду президента УАФ, надали протоколи засідань своїх керівних органів. В усіх протоколах на посаду президента УАФ висунуто кандидатуру Андрія Шевченка, який як наслідок став єдиним претендентом на заміну Андрію Павелку. З'явились неочікувані кандидати на посаду наставника Ворскли, конкуренцію Вірту складуть легенди клубу. Як повідомляє Спорт-Арена, керівництво клубу з Полтави може довірити команду одному з легенд легіонерів, які свого часу виступали за Ворсклу. Боси розглядають варіант із запрошенням на посаду тренера албанця Арменда Даллку або серба Йована Маркоскі. Даллку відіграв за Ворсклу 11 років на позиції захисника, 337 матчів у сумі. З 2019 року він працює головним тренером. Маркоскі віддав Ворсклі 9 років, зіграв 257 матчів, виконав 43 результативні дії. Лише минулого року Йован завершив кар'єру. Зараз екс-гравець розпочав тренерську кар'єру у Сербії. Ракицький чекає на виклик у збірну України. Якщо отримаю виклик в національну команду, буду дуже радий. У збірній є традиція. Новачок повинен виконати якусь пісню. І хоча я і провів за національну команду більше півсотні матчів, але все одно готовий щось заспівати для хлопців під час цього символічного дійства. А гімн України тоді б уже виконав на стадіоні. У будь-якому випадку я його співаю і буду співати, цитує Ракицького Чемпіон. Двоє українців потрапили у топ-10 найдосвідченіших молодих захисників світу. Віталій Роман, Рух, та Артем Смоляков, Полісся, потрапили у десятку найкращих лівих захисників світу у 21 за ігровим досвідом за версією ЦЕС. Традиційно для визначення місця гравця у престижному рейтингу портал використовував формулу, яка поєднує рівень чемпіонату та число ігрових хвилин. Для аналізу взяли 49 ліг світу, враховуючи другі дивізіони певних країн. Представник Руха посів у топ-10 шосту сходинку, а оборонець Полісся став 10-тим. Очолив рейтинг Алехандро Бальде з Барселони. У трійку лідерів також увійшли Леві Колвілл з Челсі та Мілош Керкез з Борнмута. Трубін і екс-кіпер «Динамо» увійшли в топ-10 воротарів світу з найвищим відсотком сейвів. Воротар Бенфіки Анатолій Трубін увійшов у трійку найкращих голкіперів світу з найвищим відсотком відбитих ударів, сейвів, за версією ЦЕС. Дані для цього дослідження бралися з офіційних джерел Wyscout. Українець посів у рейтингу третю сходинку, набравши 85%. Очолив топ Матяж Рожман 89% зі словенського Целя, а на другому місці опинився Іван Арболеда 87% з кіпрського Анортосіса. До слова, у топ-10 потрапив ще один українець, воротар Полісся Денис Бойко.
Екс-кіпер «Динамо» став дев'ятим, набравши 84%. Поїхала в Росію, щоб грати в футбол, але довелося пояснювати за орків. Футболістка збірної України Дар'я Кравець потрапила в ефір російського каналу. У сюжеті показано, що українка їхала в Росію грати в футбол, але під час перевірки в її телефоні росіяни виявили видалені повідомлення з Телеграм про орків і наміри допомагати ЗСУ. Зокрема, йдеться про аукціони на футболки Лукаса Торрейри і Хосе Кальєхона, які тоді грали в Фіорентині. Сама Дар'я доводить, що це лише слова і цього насправді не було. З 2021 до 2023 року Кравець виступала в Італії за Фіорентину і Комо. Жіночу збірну України вона представляє з 2014 року, 60 поєдинків, 8 голів. У той час вона грала за російську Мордовочку і Зорький. Ювентус і Наполі зверталися до Шахтаря з приводу потенційного трансферу атакуючого півзахисника Георгія Судакова, повідомляє журналіст Фабріціо Романо. Неаполітанці готові інвестувати у 21-річного українця, оскільки нещодавно попрощалися з Еліфом Ельмасом, який у січні приєднається до РБ Лейпциг. А от Ювентус вже досить довго слідкує за Судаковим. За даними Романо, один із клубів вже пропонував 35 мільйонів євро за півзахисника гірників. Проте наразі невідомо, який саме клуб це був. У цьому сезоні Судаков вже взяв участь у 18 матчах Шахтаря у всіх турнірах, відзначившись трьома голами та асистом. Його контракт із клубом розраховано до липня 2028 року. Портал Трансфермаркт оцінює 21-річного гравця у 18 мільйонів євро. У 19-му турі англійської прем'єр-ліги Челсі приймав Крістал Пелас. Господарі вийшли вперед вже на 13-й хвилині. Приємно, що автором забитого гола став Михайло Мудрик, який вийшов в основі синіх. Нкунку отримав діагональ на лівий фланг і спробував вивести українця сам на сам. Пас, однак, було заблоковано і м'яч відскочив до Юсто. Француз увірвався у воротарський і відпасував у центр, де перебував Мудрик. Михайло в дотик легко переправив сферу повз голкіпера. Сам матч закінчився з рахунком 2-1 на користь Челсі. Нагадаємо, цей гол став для українця вже четвертим у поточному сезоні і третім в АПЛ. Також у його доробку два асисти. На жаль, наші інші легіонери нас не порадували. Миколенко з Евертоном поступається чемпіонам світу. Іриски відкрили рахунок у матчі і виграли перший тайм, але після перерви Фоден, Альварес та Бернарду Сілва принесли перемогу містянам 1-3. В іншому матчі дня Брентфорд з Єгором Ярмолюком розгромно поступився 1-4 Вулвергемптону. Українець був замінений у перерві. Олександр Зінченко продовжив негативну тенденцію. Саме після його невдалих дій Вестхем забив перший гол. В підсумку Арсенал програв з рахунком 2-0.